Всім привіт! Ви на каналі ProKnit, і сьогодні пропоную вам зв'язати отакий візерунок в стилі Шанель. На спиці набираємо петлі кратно 2 плюс 2 кромкові, самим зручним для вас способом. На спиці номер 4 я набрала 22 петлі. Перший ряд пров'язуємо резинкою 1 на 1. Тобто я першу кромкову знімаю і далі я в'яжу одну лицеву і одну виворотню. І так продовжуємо до кінця ряду. І закінчую я виворотньою петлею. Другий ряд кромкову знімаємо, робимо накид, далі йде лицева, ми її знімаємо і пров'язуємо наступну виворотньою петлею. Далі ми накид накидаємо на ці дві попередні петлі. Це в нас такий рапорт узору. Перший рапорт трошки може бути важкувато, а далі вже йде легше. Тобто знову робимо накид, першу лицеву знімаємо, виворотню пров'язуємо виворотню. І накид накидуємо на ці дві петлі. І таким чином продовжуємо до кінця ряду. Так виглядає другий ряд, це у нас лицева сторона. І далі будемо продовжувати в'язати візерунок. Приступаємо до третього ряду. Кромкову петлю ми знімаємо. І далі лицеву петлю пров'язуємо лицевою і виворотню ми знімаємо. І так будемо в'язати до кінця ряду. Тобто лицеву пров'язувати лицевою, а виворотню будемо знімати нитка перед роботою. І тепер приступаємо до четвертого кінцевого ряду. Кромкову ми знімаємо і далі всі петлі будемо пров'язувати виворотніми. І зверніть увагу, що якщо петля лицева у вас стоїть правою стінкою до вас, то треба її розвернути. І пров'язуємо таким чином, щоб вони в нас були відкриті, не перевернуті петлі, тобто всі петлі треба розвернути, якщо потрібно. І так пров'язуємо до кінця ряду. Ось такий малюнок виходить. Такий зразок вийшов, сподіваюсь, вам сподобалось.